Доброго дня, шановні е, слухачі. Е, зараз я відкрию презентацію. Е, так. Отже, моя доповідь присвячена міжнародному досвіду попередження знищення та пошкодження природних комплексів внаслідок зведення ВЕС. Взагалі, от в чому полягає проблематика? В тому, що компанії ВЕС – це зелена енергетика, але вона не має знищувати дику природу. І проблема полягає в тому, що інколи компанії відкрито нехтують екологічними нормами та базовими законами природи. От, і в такому випадку виявляються різноманітні порушення і складнощі, зокрема, вплив на різних етапах будівництва, експлуатації, відновлення, значно більший радіус, значно більша площа, яка природних комплексів, яка потерпає від шкідливих впливів. Також є небезпеки від зіткнення, зіткнення птахів та кажанів з вітровими установками. Також є різноманітні ризики баротравм в кажанів, в птахів, ефекти турбування, бар'єрні ефекти, деградація та втрата середовища існування, фрагментація, кумулятивні ефекти. І е, ці питання, вони якраз мають обов'язково враховуватися при е, проєктуванні ВЕС. І вони мають враховуватися до її зведення, от, а не після. Так само хотів, так само варто враховувати, що ВЕС – це не лише один маленький вітрячок, а він насправді не маленький, вони більше ста метрів у висоту, майже двісті, а в майбутньому за проектами будуть сягати й двохсот п'ятдесяти метрів. От, і е, це потужна установка, яка потребує фундаменту, е, роботи е, багатьох, залучення е, різноманітної техніки, і е, це, і, а також під'їзних доріг, будівельних конструкцій, тимчасових споруд, е, ЛЕП підземних або наземних, е, трансформаторних підстанцій. Тому, як ми бачимо на цьому слайді, те, що нам розповідають інколи недобросовісні виконавці е, і проєктанти, що рослинний та ґрунтовий покрив не постраждає, так само, як і все інше, ну, ми бачимо, що це насправді е, ну, є неправдою. І, зокрема, це також є порушенням і закону України, тому що наводиться недостовірна е, інформація про вплив, реальний вплив на довкілля. І е, гірські комплекси, вони страждають ще більше, тому що якраз високогір'я, воно є більш чутливим до таких впливів, і в ньому більш потужні і розвинені процеси ерозії, і площинного змиву, що і природні комплекси у високогір'ї є набагато більш чутливими.
От, і тому обов'язково потрібно враховувати це все. Так само, як мало хто розповідає, що частини вітрових установок, вони завозяться цілісними, тому що вони не збираються з окремих частинок, тому що, щоб працювала і функціонувала ця вітрова установка, вони мають вже привозитися і збиратися на місці. От, і тому отакий вплив, як ми бачили на першому слайді, хребет полонини Боржави, її природні комплекси, а також не тільки Боржави, і полонини Руна, і інших об'єктів, і усього вододільного хребта, вони будуть піддаватися набагато більш масштабному і сильному впливу, ніж про те, що розповідають. І насправді це є вже не зелена енергетика, вона вже не рятує природу, а вона знищує нашу природу. От, І, е, і так само страждають всі компоненти, страждає і ґрунтовий покрив, і рослинний світ, і от, страждають і е, водні ресурси, і геологічна будова, рельєф, мікроклімат території. Це набагато більш сильніші впливи. От, і щоб їх попередити, е, в Європейському Союзі, е, зокрема, те, що нас е, цікавило, е, Рада Європи, е, у нас от є території Смарагдової мережі, і на сайті Ради Європи є окремий розділ, який їм присвячується, і, зокрема, менеджменту цих територій. І в цьому розділі є два документи, які стосуються попередженню впливів негативних вітрової енергетики. І взагалі це документи, які допомагають зрозуміти, ну, як, як попередити ці всі негативні впливи і, зокрема, зменшити витрати для бізнесу, тобто, щоб він не на етапі будівництва це все зупиняв, демонтував, а ще до. От, що ж кажуть ці документи? Що зведення вітрових електростанцій має здійснюватися поза межами природоохоронних територій, охоронюваних оселищ, міграційних шляхів кажанів та птахів та ключових середовищ їхнього існування. Для цього країни розробляють так звані карти чутливості дикої природи, от, щоб зводити, щоб, щоб продивлятися до, до зведення ВЕС ці карти і дивитися, де заборонено взагалі будівництво таких вітрових електростанцій. От, також потрібно враховувати ймовірність всіх накладання факторів впливу, тобто, що є тимчасові, постійні, кумулятивні, кумулятивний характер, розташування поблизу інших ВЕС, розташування об'єктів промисловості, розташування інших факторів впливу, які будуть впливати на популяції рідкісних та зникаючих тварин. Також потенційні наслідки будівництва ВЕС мають розглядатися індивідуально.
І не можна екстраполювати або просто копіювати в звіти дані з інших територій. Як ми неодноразово це все це вже бачили, зокрема в звіті з оцінки впливу на довкілля по Боржаві, там взагалі були дані скопійовані з Джанкою, з Криму, або взагалі з різних там звіту про норкову ферму, або звітів з інших ВЕС, розташованих на узбережжі Чорного моря. Хоча ми вивчаємо територію в Карпатах, тобто це зовсім, зовсім інші природні умови. От, і, і це, ну, кожен, кожен об'єкт має розглядатися індивідуально, щоб вивчити і щоб найкраще підійти і зрозуміти. От, е, І е, ці правила говорять, що зведення ВЕС має бути перенесено на іншу територію, якщо дослідження впливів показали, що хоча б одні, одна з цієї фаз реалізації проєкту, що вона буде загрожувати біорізноманіттю або мати, матиме інші негативні для довкілля наслідки. От, тобто, що завдання проєктантів оцінити, якщо вони виявили цю загрозу, зупинити, а не так, як ми були на громадських слуханнях по е, ВЕС біля Пікуя, і там казали, що ну так, але ну, постраждає ж не вся популяція червонокнижних видів, а лише окремі особини, так? Це ж не вся, це ж не, це ж не вся територія буде пошкоджена, а лише ця частинка, так? Тобто, що таких розмов взагалі не мають підніматися. Або якщо ця, ця ВЕС розташовується біля території Пе Зе Еф, так само мають бути жорстко оцінюватися всі ці впливи, тому що е, вона набагато має більший і ширший ефект. І ці всі, і, зокрема, і електромагнітне випромінювання, і шумове забруднення, е, і ефекти миготіння. І в звітах інколи пишуть, що населений пункт, який розташований за кілометр, за пів кілометра, не буде відчувати шумового впливу. Але ж біля самої ВЕС в звіті написано, що шумовий вплив буде дорівнювати ефекту, що відбійного молотка, тобто що це як в цеху роботи, тобто це набагато це перевищення норм санітарних, і це буде вплив, вплив, зокрема, і на ту флору і фауну, яка постійно знаходиться навколо, а так само на тих людей, тих туристів, які будуть поряд проходити. А якщо і плюс в жодному разі не можна робити такі дослідження лише там для одної установки, потрібно оцінювати ефект від всіх в цілому, щоб разом порахувати всі ці впливи, а не зменшувати, применшувати ці ефекти. Приклади карт чутливості, тобто що це території, на яких не можна так провадити таку діяльність. Вони розробляються для різних країн. Наприклад, це карта для Словенії, карта там частинки Англії, це для Шотландії, для Греції. От. В Україні так само можна розробити такі карти. Ми маємо карти території Смарагдової мережі, ми маємо карти природно-заповідного фонду, ми маємо карти території важливі для птахів, ми маємо карти водно-болотних угідь, ми маємо карти екомережі регіонів, на які кожного року виділяються кошти з бюджету, вони кожного року розробляються, але чомусь не використовуються. І нам і в звітах пишуть, що так, це є територія екомережі, це є ядро, це смарагдова мережа, але все одно будуються. От. І, зокрема, території, на яких будуються і планують будувати ВЕС, так, вони також є Боржава, територія смарагдової мережі. Весь вододільний хребет, він є проєктованою територією смарагдової мережі, тобто вже прийнятої Радою Європи. І це потрібно враховувати. Я вже не додаю сюди карти Пе Зе Еф, так, що так само, що поряд з ними треба враховувати і впливи на це все. А, плюс а, кумулятивний ефект. Якщо ми, якщо зведуть ВЕСи на полонині Руні, біля Пікуя, на Боржавському хребті, а, так само, як там є різні проекти інших ВЕС, от, то це також буде перешкоджання, зокрема, міграції птахів. Тобто ми вже бачимо, що це буде так само бар'єрний ефект для того, щоб вони пролітали над Карпатами. А над Карпатами проходять так само міграційні шляхи з півночі на південь. Тут це така збільшена карта, є онлайн-карта міграції птахів, це лише карта по тому, як мігрують декілька видів. От. Але є карта, наприклад, ми бачимо так само онлайн-карти, де проходять, ну, і ми бачимо, що якраз в цьому регіоні, де Карпати, проходять також великі міграційні шляхи птахів, і це потрібно вивчати, враховувати, і, зокрема, і з, в європейському законодавству, яке ми імплементуємо, там чітко прописано, що потрібно зберігати якраз території, важливі для міграції птахів. Це є і, конве-, і пташина директива, і оселищна директива. От, потрібно зберігати ці території. Тому з мінімі-, метою мінімізації впливів потрібно проводити стратегічне планування вітроенергетики та стратегічну екологічну оцінку на етапі до будівництва, вивчати всі ці впливи, щоб ця енергетика була дійсно зеленою, щоб вона робила мінімальний шкідливий вплив, щоб не було мови про те, що вона може знищувати, пошкоджувати ці території, нести загрозу рідкісним та зникаючим видам. І е, це має бути першочергове, тобто е, інтереси охорони довкілля мають переважати над бізнес-інтересами. От, е, Так само потрібно створювати карти чутливості територій до зведення ВЕС, і на основі вже повному, повних досліджень має бути розроблена схема земель, де діє заборона реалізації будь-якого проекту ВЕС. І це тоді зменшить оці, ну, тоді не буде дискусій, тоді не буде тих всіх ризиків і пошкоджень дуже неймовірно цінних територій для масштабів всієї України, тому що Карпати є зеленим ядром України, це місце, де одне з там, де біорізноманіття збережено найкраще на території України. От, е, Також оцінка впливу на довкілля, вона є ключовим інструментом, яке дасть можливість ухвалювати обґрунтовані рішення. Вона навпаки покликана допомогти, тобто зрозуміти, що, що дійсно ця, ця, ну, ця діяльність, вона неможлива на цій території. І якщо в оцінці впливу на довкілля дослідники пишуть, що не рекомендовано, то розробники, проєктанти мають дослухатися, а не будь-що використовувати цю територію, домовлятися з місцевим населенням і все одно зводити і будувати. До речі, дуже, ну, мало вивчений вплив на здоров'я населення місцевого від оцих всіх мерехтіння, шумового, електромагнітного, вібраційного впливів. Отак. І е, це потрібно також вказувати, обов'язково вивчати. От, е, також потрібно оцих уникати е, дійсно ситуацій, коли зменшується, коли замість всіх двадцятьох вітрових установок оцінюється одна. Звісно, вплив буде менший, потім ще одна, а потім виникає ВЕС з двадцяти установок, але кумулятивний вплив не порахований. І також не порахований вплив з сусідніми ВЕС. От, і е, починається, ну, починається бар'єрний ефект, починається набагато більший вплив. Тобто це, це є свідоме е, приховування повної інформації про такі впливи. От, і е, в цих, відповідно до документів, зокрема Європейського Союзу, якщо вплив на довкілля неможливо пом'якшити, ВЕС має бути виведена з експлуатації, демонтована або взагалі заборонено її зведення. Це чітко, чітко прописується, і тому е, не можна, е, тобто не можна створювати таких ситуацій, там, де критично от, будь-що зводити цю вітрову електростанцію, треба навпаки це все зберігати. Е, тому я сподіваюся, що е, е, у нас дійсно будуть створені такі е, карти, і дійсно буде е, проводитися е, реальні заходи зі збереження і захисту біорізноманіття, щоб е, зелена енергетика, вона була дійсно дружньою і зеленою, а не орієнтованою виключно на інтереси бізнесу. Дякую за увагу.